Засипаємо зараз цукор, він працює як консервант, щоб сок довше сохранявся. Поміряємо температуру. Нам треба довести його до вісімдесяти п'яти градусів. І він зберігає десь до п'ятнадцяти відсотків корисних вітамінів. Якщо перекипятимо повністю, то там нічого не залишається. Я почав займатися виготовленням соків десь приблизно три роки назад. Прийшов час війни, якби в цьому році у нас вродив добрий врожай. Ми почали заново ж виготовляти соки, плюс дали оголошення, що ми збираємо яблуки на потреби З С У для виготовлення пастеризованих соків прямого віджиму. Почали робити це десь приблизно місяць назад. Да, вже зробили майже триста літрів соків. Срок зберігання цього соку е, приблизно півроку. Після того, як розлили сік, охолодили, ми його пакуємо у такі коробочки. Затрати такі – це сахар, газ і упаковка. Ну, плюс там хлопцям теж там на зарплату. Ну, приблизно упаковка стоїть сімнадцять гривень, це пакет, картонна упаковка десь п'ятнадцять гривень. Ну, сахар ми беремо там триста гривень, десять кілограм, його хватає десь на сто п'ятдесят літрів. Збираємо яблуки по всьому Олександрійському району, були вже в різних кутках. Для мене це дуже важливо, тому що кожна людина, яка робить свій вклад на допомогу армії, вона приближає нашу перемогу.